Як в Ізраїлі, тільки вдома. Білий берег, червона вода. Наш Сиваш нічим не поступається Мертвому морю. Все, що є в цьому озері і довкола нього цілюще. Сіль йодована, грязь лікувальна, ропа помічна. Колись головними туристами тут були чумаки, вони приїздили по сіль. А тепер найпідприємливіші їдуть по грязь. Олена Ваніна далі.
Понад 2,5 тисячі квадратних кілометрів островів і заток, гниле і дуже цікаве море. Навколо озера з лікувальними грязями. Чорною лікують суглоби, блакитною шкіру. Тут треба знати, що, де і як правильно добути. Пенсіонер Віталій Ігнатович набирає грязь для туристів.
Пусть посмотрят тот, кто покупает, какой ценой и как добываю грязь. А то говорят, грязь 10 рублей, дорого. А в Израиле меня американка брала, так говорит, такая грязь 60 гривен пол-литровая коробочка.
На березі, як сніг, хрустить під ногами сіль. Колись на цьому місці працював сольовий завод, де добували йодовану сіль для всього Радянського Союзу. Зараз її можна набрати просто так.
Це так чумаки добували, напевно.
Нет, чумаки не так добывали.
А так.
Им добывали здесь, они только возили.
Сіль унікальна тим, що на відміну від йодованої, яку продають у магазинах, йод та інші корисні речовини з неї не випаровуються.
В свое время нечистоплотные люди хотели его обанкротить и взять в руки и построить новый свой завод. Но на этом пути завод практически уничтожили, комбайны, технику вырезали, а соль, во-первых, там самое качественное, йода очень много, экологически чистый, который нуждается сегодня.
А це пляж майже як на Мертвому морі. Тут можна лежати на воді і не тонути. Улюблене місце тих, хто не вміє плавати. Вода настільки солона, що виштовхує на поверхню.
Це справді дивовижно, бо я не вмію плавати, взагалі не вмію плавати. А тут вода тримає і, ну, в першу чергу, <laughs> я не знаю, як лікувальні властивості, але я думаю, що плавати я точно тут навчуся.
Про всі ці місцини люди дізнаються один від одного. Кажуть, наш Сиваш не поступається Мертвому морю. Йому бракує тільки реклами.
Взагалі озеро Сіваш завжди ми популяризуємо як таку унікальність Херсонщини, але вона не є ще розвиненою, вона так і залишається ще природною перлиною.
Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.